Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. На столі борщик, справжній український борщик від українського автора від українського видавництва lordofboards. І ми вже грали насправді в цю гру з Юлією, але з Іллею ще не грали і вирішили зіграти. Ілля, ти готовий борщик зварити?
Да.
Супер! Будемо тоді потрошку готуватися для того, щоб це зробити. Для цього нам знадобиться ось така величезна колода. Як її перетасувати? Давайте ми її розіб'ємо на дві частини і просто перетасуємо. Отак от. Тут перетасуємо якось. Давайте навіть зробимо ось так. Так, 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 так. А тепер навіть ми зробимо ту, яка нам буде зараз, якою ми будемо зараз грати, і ті, які поки що нам не знадобляться. Так, тепер нам потрібно по 5 карт інгредієнтів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І нам потрібно сформувати ринок з 8 інгредієнтів. Одразу мед прийшов, томатна паста, білоголова, капуста білоголова, бурячок прийшов. Ну, звісно, який же ж борщик без бурячка. Квасоля, це рідкісний теж. Ресурс білий буряк, теж рідкісний ресурс. Чорнослив, ого, скільки у нас рідкісних поперло. І копчена груша. Ого! Дивись, Ілля, які в тебе інгредієнти, бо наступним кроком ми будемо обирати собі борщі.
Так давай.
Зараз просто подивилися, які є інгредієнти. І тепер ми готові обирати собі борщик. Тут їх 21 борщик, який взагалі є в реальних українських борщів, які більшість з них сформував, не знаю, там, допоміг підготувати пан Клопотенко, і це прикольно. Вибирай 3. І я обираю 3 якісь. Раз, два. Так, ти подивись, які є інгредієнти на ринку і на руці, і обирай, який борщик ти будеш робити. Ну, поки ми вибираємо, можна вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі до цього відео. І дякую всім, хто вже долучився до підтримки нашого каналу. Дякую вам величезно, дякую всім тим, хто долучиться до підтримки каналу. Ну і, відповідно, Готуємося до цікавої, цікавої партії. Я насправді вже визначився з борщиком, який я буду варити. Ти теж визначився, так?
Да.
Да? Я хочу показати, я буду готувати сьогодні ось такий борщик. Не буду проговорювати. Так, я не дивлюся. Угу. Все, добре. І, в принципі, що, ми вже готові?
Да.
Ну, тоді наливайте собі або мисочку дуже смачненького борщику, або келих якогось чаю, або кави, і насолоджуйтесь нашою грою. І хто, до речі, хто у нас буде першим гравцем?
Я.
Ти?
Я.
Добре. Пам'ятаєш чотири варіанти, які ти можеш зробити в свій хід?
Да. Да, да, да.
Добре.
Що мені не вистачає, що мені не вистачає?
Думай, що тобі не вистачає.
Я знаю, що мені не вистачає.
Угу.
Так, я ж можу одразу закинути над борщик, да? Інгредієнти.
Да, можеш.
Тоді я закидаю.
Угу.
Відкрито, да?
Да.
Свинина.
В тебе борщик зі свининою. Ну, очевидно, що майже всі борщики у нас зі свининою. Добре. А я візьму два інгредієнти.
Окей.
Угу.
Тепер я, да?
Так, ти.
Добре, поїхали, морква.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ага, ти моркву закинув. Добре.
Скільки всього карт може бути на руці?
До восьми.
А, ну.
Інші просто скидаються.
Окей. А, так це добре, до речі.
Да, це добре, тому що можна повертати зі скиду карти, якщо в когось є якийсь інгредієнт, який.
Ага, ходи.
Зараз я думаю, що мені знадобиться.
Ні, це ж борщик. Навіщо думати, Ігоре?
Слухайте, ну щось, або я не той борщик вибрав, або щось пішло не так.
<laughs> Ну, і що ти будеш робити?
Що я буду робити? Угу. Давайте я зіграю перчик. Чорний перець. Киньте один інгредієнт з борщу кожного суперника, або заберіть по одній випадковій картці з руки кожного суперника.
Да, давай.
Я можу скинути один інгредієнт, але вони всі рідкісних зараз немає, і тому я випадкову карту просто забираю в тебе з руки. Це у нас кит. Давай оцю.
Добре.
Угу.
Так покажи, що ти забрав.
Ось я що забрав.
Паприку.
Угу. Добре.
Звісно, хотілося б інше, але ладно.
Угу. Твій хід.
Дві карти.
Добре.
Дві взяв.
Ти дві взяв. Добре.
Я хочу зробити ось таку штуку. Я хочу виконати паприку, оновіть ринок, після цього можете виконати обмін.
Ай-яй-яй.
Все це йде в скид.
Навіщо?
Мені цей ринок не подобається.
Мені подобається.
Раз, два, три, чотири,
О. О.
п'ять, шість, сім, вісім.
О. Ого. Ого.
Угу.
Ігоре.
І тепер я можу зробити обмін. Я можу зробити обмін, який я і хочу зробити. Я точно хочу зробити цей обмін. Давайте я солодкий перець відправляю на ринок, він коштує 2. Як відбувається обмін? Він коштує 2, і я два інгредієнта по одиничці просто забираю. А оскільки тут не вистачає, я додаю ще один інгредієнт.
Забрав. Забрав.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене 7 карт на руках. Твій хід.
Так, ну добре, давай.
Угу.
Закидую ще капусту білоголову.
Угу, добре. Добре, добре. Я тоді капусту поміняю на <coughs> картоплю.
Ну, Ігоре. Що ти робиш?
Все, мій хід закінчений. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все ще сім карт. Фух, оце я. Да, оце я так і.
Дві карти.
Добре.
Один, два.
Скільки там карт на руці? Нема переліміту.
Ні-ні-ні-ні, п'ять. Все добре.
Добре, я тоді собі закидаю перший, <laughs> нарешті в кастрюлю свою закидаю перший інгредієнт, це картопля. Звісно, ну який же борщик без картоплі.
Ну, ти все ти походив.
Так, я походив.
О, тут нема такого інгредієнту. Найзрозуміліше, тут його нема.
Ну, дивись тут.
Ну, давай тоді. За томат я беру.
Так. Поміняти хочеш свіжий томат на томатну пасту, да?
Ні, нічого не хочу.
Тоді що робиш?
Беру дві карти.
Бери дві карти.
Одну взяв, другу взяв.
Добре, в тебе там ще вистачає?
А, да.
Добре, я тоді закидую ще.
А я можу переглянути скид? Просто.
Да, скид можеш переглянути.
Окей.
Так, а я в свій хід просто ще цибульку закину собі в борщик, хай вариться там цибулечка, у мене картопелька, вже цибулечка готується, піджарочка, да.
Дивись. Кориця. Перегляньте скид і візьміть на руку будь-яку одну карту інгредієнта.
Так, ага, добре, ти мед береш.
Мед.
Угу. Ти щось там дуже цікавий борщик вариш.
Да.
Добре, добре, добре.
Дуже цікаво.
Добре. Тоді я ще хочу посолити свій борщик. Я додаю сіль до свого борщика.
Добре.
Угу.
А, дивись. Дивись, дивись, дивись.
Дивлюсь.
Я скидаю оці дві карти і хочу взяти собі перець вогник.
Угу. Ну, ти купуєш за ці дві карти одну карту, але тепер ти одну з ринку маєш скинути будь-яку.
Давай томатну пасту.
Угу.
Це не це твоя?
Дізнаємося?
Ой, не палишся.
Не палюсь. Не палюсь, не палюсь, не палюсь.
Ходи.
Я хочу теж обмін зробити. І я міняю буряк білий.
Угу.
Міняю на лавровий листочок і на просто лавровий листочок. Все.
Добре.
Угу. Твій хід.
Ага. Я використовую перець вогник, перемістіть свій борщ або скиньте будь-який інгредієнт з борщу іншого гравця.
Так. Стоп. Ти використовуєш перець вогник.
Да.
Перемістіть у свій борщ або скинь будь-який інгредієнт борщу з іншого гравця. Що ти хочеш? Який інгредієнт хочеш? Цибульку?
Да.
Я кажу, іди гуляй, в мене сметанка. А сметанка говорить, скиньте, щоб захиститись від ефектів карт чорний перець або перець вогник. Це перець вогник, я захистився.
А я тоді ходжу чи ні?
Ні, ні, ти ж тільки що походив. А я захистився, тепер я ходжу. Я хочу лавровий листочок додати до свого борщика.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Лавровий листочок?
Да-да-да, лавровий листочок це прям дуже буде смачненько для мого борщику. Угу.
Давай дві карти візьму.
Давай.
Взяв.
Я теж беру дві карти.
То капець.
Угу.
Взагалі щось не то.
Угу.
Добре, мед.
Угу.
Закидую, ходи.
Так, мед закидуєш, да?
Да.
Добре. Давай тоді я хочу. Угу. Я хочу ще дві карти.
Я теж хочу дві карти.
Угу. Так, в мене 6 карт на руці. І я ще беру дві карти до 8 якраз. Раз, два.
Так, у мене 8 карт.
Угу. Да, ну.
Дві беру.
І <clears throat> потім маєш дві скинути.
Да.
Відправляй щось у скид.
Да, зараз.
Відправляй щось у скид. Відправляй.
Відправив капусту і свіжий томат.
Добре, а я хочу додати морквочку до свого супчика. Борщика, борщика, борщика.
Ага.
Борщика.
Так, я беру дві карти.
Угу. І дві знову ж таки маєш скинути.
Так, в мене зараз 4, 5, 9.
А, ну ти ж якимось чином дещо зіграв, ну значить тоді одну маєш скинути.
Я щось переплутав. Да, зараз. Я передивлюсь.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, да. Давай, передивись.
Та щось взагалі не везе.
Та ну, це ти мені кажеш?
А можна я скину більш ніж дві карти?
Ні, ні, ти маєш 8 залишити на руці. Угу.
Так, і скільки в мене
Ти вітамінний пучок скинув?
Да?
А для чого? Ти ж міг його додати до борщика, це ж універсальний.
А, да, я не побачив.
Да. Угу. Угу.
У мене 8. Якимось чином тепер.
Ну, все, 8 достатньо. Все, скинув, скинув.
Ну да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В мене 7, да, і відповідно теж, якщо я зараз візьму дві карти, то я одну з них скину. Давайте беру дві карти. Раз, два.
І все.
І одну з них скину.
Я закидую вітамінний стручок.
Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ти що робиш?
Вісім карт. Я хочу. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Що ж я хочу?
Що ж ти хочеш?
Та щось я хочу.
Ну, щось. <laughs> Що ти будеш робити?
Я хочу зіграти паприку.
І що це? Оновіть ринок.
Да.
О, я з тобою повністю согласен.
Не цікавий ринок був, да?
Да, взагалі.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
О.
Так, і я можу зробити обмін.
Будеш?
Ну, звісно, буду. Звісно, буду. Міняю морквочку на селеру. Корінь селери.
Окей, моркву на цибулю.
Угу. Угу. Добре. Добре.
Ходи.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене сім карт.
У мене теж сім. Ходи.
Я хочу закинути собі корінь селери в борщик.
Добре. Я закидую собі хлібушок, житній хлібчик.
Ого, оце ти.
Бо ти то там щось цей.
Оце було круто. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ні-ні-ні-ні-ні. Для мене круто.
Шість. Добре, я беру карти.
Я взяв карти, да. У мене 8.
Ще вітамінний пучок.
Ще один вітамінний пучок. Не можна два однакових інгредієнта.
Чому?
Заборонено правилами.
Хто сказав?
Правила.
<laughs>
Два однакових інгредієнта не можна.
Цибуля.
Ну, давай, я ж тобі поклав, що там не цей.
А що? А. Я ж не зрозумів, ти мені нічого не сказав.
Так. Так. Ладно, якщо ти говориш про таку історію, то давай ми зробимо. Так, ну ти вже свининку туди закинув, тому, скоріш за все, це тобі не знадобиться. Я роблю обмін, беру паприку собі.
А що ти там закинув?
Я закидую яловичину і капусту білоголову, але яловичину я і скидаю, вона не потрібна тут. Ходи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене сім карт.
Та нам би паприку, щоб оновити ото все. Один, два.
Угу.
Ходи.
Я це і роблю.
О, добре.
Я оновлюю ринок.
У мене 7 карт, якщо що.
Угу. Так, яблука, квасоля, капуста знову, сметанка, яловичина, цибулька, свинка,
Свинка?
перчик. Так, я можу зробити обмін. Я можу зробити обмін. Ну, давайте я баклажанчик поміняю на сметанку.
Окей.
Угу.
Давай тоді за яйця.
Ні, ти ж міняєш.
Ой.
Угу.
Стоп, баклажан? Баклажан мені не треба.
Ага. Добре.
На всяк випадок.
На всяк випадок ти говориш, да?
Ходи.
Так, а я зараз хочу походити. Ти не повіриш, але я хочу походити.
Тоді ходи. А не ходи.
Я хочу зіграти імбір. Візьміть на руку два будь-яких інгредієнта з ринку і поповніть ринок. Я хочу взяти яблука і хочу яйця взяти.
Ого.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене сім карт. І я поповнюю ринок. У нас є. О, оливкова олія, це дуже кльова штука.
Що вона робить?
Морква. Оливкова олія. Перегляньте 5 верхніх карт у колоді інгредієнтів, візьміть на руку два з них, інші три поверніть у колоду. Я походив.
Тоді я хочу її взяти.
Угу.
Коштує 3.
Ну, добре, два вітаміни пучка там, да.
Міг би мені один дати, да.
Та ні. Я ж виграти хочу все ж таки.
Ага. Поповню ринок. Корінь селери прийшов.
Він тобі треба?
Корінь селери прийшов.
<laughs> Другий.
Так. Добре, давайте я яйця закину собі в борщик. Який же ж борщик без яєць?
Ого. Ну, це щось в тебе на рамен виходить, тільки без м'яса.
Угу. Твій хід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ну, давай олію зіграю, спробую.
Давай.
5 карт, да?
А, ти дивишся, да, верхні 5 карт.
Тобі не показую, да?
Дві з них береш, а три кладеш зверху на цей.
Так, одну взяв,
У колоду. Ще одну.
другу взяв.
Добре.
В будь-якому порядку.
Та в якому були, так в такому і клади.
А, окей.
Угу. Так, ти походив.
Да.
Я хочу ще курочку закинути в борщик. Буде в мене борщик з курочкою. Борщик з курочкою. Твій хід.
Я закидую собі картопельку.
Угу. В кінці. Після того, як ти туди вже мед кинув, капусту, свинку і тільки потім картоплю.
Да.
О, а якщо не приготується? Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чому?
У мене 5 карток. Я беру дві. Раз, два. Угу. Твій хід.
Угу. Давай паприку.
Ти продаєш?
Ні, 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 ні.
А, ти використовуєш паприку, все, я зрозумів.
Да.
Робиш, <clears throat> оновлюєш наш ринок. Цибулька, рибка, кориця, сметанка,
Рибка. Сметана.
щавель, перець солодкий, лавровий лист і корінь селери.
Я можу обмін, так?
Так, можеш обмін зробити.
Давай, у мене є 5, я скидаю на сметану.
Так. Добре.
Хоча. Так, а тут є щось цікаве? А ну, зараз я 2 секунди подивлюсь.
Подивися.
Що мені треба? Так.
А скид, мені здається, не можна переглядати. Там тільки оливкову олію можна, чи не оливкову олію, а там спеціальною картою переглянути.
Ну.
Тому, мені здається, не можна цю штуку так грати.
Ну все, да.
Ну да ладно. Угу. Твій хід.
Ти новий будеш щось з ринку брати? А, ти вже поклав, да?
Да.
Ти вже поклав.
Лавровий лист.
Непогане рішення. Ну, правда, в мене вже є лавровий листочок чорнослив. Мені здається, замало чорносливів на ринку. Треба ще один чорнослив. Міняю на щавель.
Окей, я тоді закидаю сюди лавровий лист.
Лавровий листочок. Добре, добре.
Ходи.
Я завершую борщик. Щавель додає мені.
Що, відкриваємо?
Зараз я перевірю, що.
А я не можу один хід ще зробити, разве ні?
Можеш, мені здається, ще зараз хвилинку, хто в нас починав. Так, кінець гри. Якщо наприкінці свого ходу ви виклали всі потрібні інгредієнти у свій борщ, то повинні повідомити про це інших гравців. Тепер усі інші гравці по черзі виконують ще по одному ходу.
Окей.
Після цього гра закінчується. Угу. Проти гравця, який першим зварив свій борщ, не можна застосовувати ефекти особливих карт.
А, окей. Дивись.
Стоп, стоп, постривай, я зараз перевірю, бо я так сказав, що я зварив борщик, а може я його не зварив.
Покажи підписникам. Вони перевірять.
Та всі, так, я ж потім відкрию всім. Так, так, є. Так, є, да, все, я все зварив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да, я зварив. В тебе ще один хід, і ми вскриваємося.
Вінницьке сало.
Так, можу замінити будь-який інгредієнт.
Замінює. Відкриваємось?
Так, відкриваємося. В мене був зелений борщ на курячому бульйоні. Класичний весняний борщ зі щавелем, але в більш дієтичній варіації. Він готується на легкому курячому бульйоні. Щоб отримати яскраво виражений зелений колір, можна додати кропиву та перебити зелень блендером.
Так, тепер.
Ну, давай.
Поліський борщ. У цьому борщі з'являється цікавий продукт мед, який додають наприкінці приготування. У мене щось якось не під кінець.
Угу.
А, так, він чудово збалансовує кислий смак квашеної капусти, якої в мене немає, яку використовують разом зі свіжістю. Ситний борщ, що робить наваристий бульйон зі свинини. Чому ти мені її не віддав? В тебе буряк, до речі, був взагалі колись?
Ні, в цій грі мені не заходив.
У мене ще ось такі карти були.
Да. Ну давай рахувати все одно, не факт, що я ще виграв.
Добре. Ну, почни.
Ти замість.
А мені це все одно не вистачить.
Ну, я зрозумів, ти замість одного з інгредієнтів, але це все одно буде важливо.
Да.
Давайте спочатку моє, оскільки я приготував першим. Давай рахувати. Спочатку переможні очки, які є в мене в борщі. 1, 4, 8, 12, 13, 16, 18, 18.
Ого.
І плюс всі 7 інгредієнтів є. 18 плюс 7, це в нас 25.
25, так?
Я 25 очок заробив, да.
Добре, зафіксувала. Тепер в мене. Так, де морква 0.
Ну давай. 3, 4.
Зачекай.
Так, а для чого? Я тобі зараз порахую. 4, 5, 9, 11, 14, 15. 15 плюс скільки в тебе інгредієнтів виконано в твоєму борщі? Не 8, а 6. Я правильно розумію?
Так, ну 7.
Раз, два, три, 4, 5, 6.
Нема. 4, 5. Віничка слава.
І один з них, ну, умовно, плюс 7.
Ну, оце.
Скільки я тобі нарахував тут? 15. 15 плюс 7 це 22.
Менше, ніж тебе.
Да, в мене 25 очок, а в тебе вийшло. Хоча, от я не розумію, як так сталося, що в тебе і оцей житній хлібчик, який 5 дає, і лавровий листочок в тебе з допів, і тут в тебе з допів реально 10 очок.
8.
У мене з допів 5 очок. У мене з допів 5 очок.
Ну, от бачиш, як я вмію. <laughs>
Да. Да, погоджуюсь. Ну да, в тебе квашена капуста і бурячок взагалі не зайшов. А ну давайте подивимося, тут в цьому залишку залишив. Хоч один бурячок був. Прикиньте, тут не було. І весь бурячок зараз буде десь зібраний в цій колоді. Оце я так тасував класно. Ось пішов бурячок.
Але він знизу.
Пішов бурячок.
Другий знизу.
А бурячків тут насправді 7 штук. 7 карт в колоді. Ще бурячок пішов.
Десь.
Оце так да. Я, бачите, цього разу вибрав легенький борщик. Але мені нічого не йшло. Взагалі, в мене на початку була тільки курятина і все, і більше нічого. Я корінь селери шукав дуже довго. І потім випадково ти мені витягнув, коли оновив ринок, ти мені витягнув
Да?
щавель, і це було... Стоп, я щось ще таке. А, яйця ти мені поклав на ринок.
Да.
А я, бачите, я розумненький, я тримав квашену капусту, не віддавав її на ринок.
Ти знав цей рецепт?
Я не знав, ні, я не знав. Ну, я <coughs> тримав всі. Я там баклажан якийсь момент часу виклав. Ризикував і думав, що тобі потрібно, судячи з цього набору, ну, баклажан з медом, в принципі, непогано. А от квашена капуста з медом, я якось навіть і не подумав, а тримав собі оці дві картки. А всього квашених капусти 3 картки.
Ай-яй-яй.
А всього квашеної капусти 3 карти.
Добре.
Ну, ось так, у нас ось така вийшла партія.
Мені сподобалось.
Ні, вона легенька, легенька, класна партія, швиденька, приємна. Але ми грали без модуля шкварки.
Ну,
Там трошечки хаосу додається на кухні, і ми б скидали отуди, да, хаосу.
куди? Куди ще хаосу? Куди?
Там ми майже половину колоди з тобою за оці 15 хвилин, які грали, ми майже половину... Ні, ми 30 не грали, це з підготовкою.
Тому
Добре, добре.
дуже прикольно. А цікаво, замінює будь-який інгредієнт рецепту. А питання, якщо він замінює, він дає переможні очки?
Ну, навіть якщо плюс 2, то все одно.
Цікаво. Да, тут або плюс 1, або плюс 2, у мене 25, а в тебе 22. Навіть якщо він дає плюс 2, в тебе 24, да, 24 проти мої 25 все одно не вистачає.
24. Ай.
Але я не знаю, чи дає вінницьке сало переможні очки, до речі.
Ну, звісно ж, це ж вінницьке сало.
Замінює будь-який інгредієнт з рецепту.
Це ж вінницьке сало. Добре, напишіть в коментарях, а ми будемо закінчувати.
Да? Якщо ще не поставили вподобайку цьому відео, якраз час це зробити.
Кому?
Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили досі. Залишайте свої коментарі, як сказав Ілля, і побачимося в наступних відео.
Пока-пока.
Пока!